До старту у першій лізі готується полтавська «Ворскла», яка вперше за довгі роки понизилася у класі. Під час міжсезоння вболівальникам клубу нудьгувати не доводиться, адже під час підготовки «Ворскла» є одноосібним лідером. Тренерські зміни, втрата усього складу команди, який грав в УПЛ, перегляд потенційних новачків, серед яких є й гравці, що минулого сезону виступали за «Гірник Спорт». Який зараз стан справ у полтавській «Ворсклі», знає Дмитро Булига.
Як справи?
Добре, добре.
Добре.
Да. Як справи?
Добре. Центральний захисник Принц, який минулого сезону грав за «Гірник Спорт», зараз бере участь у контрольних матчах за «Ворсклу». Нігерійський легіонер опинився у епіцентрі подій, коли полтавці у контрольному матчі із запорізьким «Металургом» забили другий гол. Гра із запорізьким «Металургом» стала першою для нового головного тренера «Ворскли» Олександра Бабича, якого запросили після того, як команду залишив сербський фахівець Желько Любенович. Форс-мажор, в якому опинився Олександр Бабич, не лякає фахівця.
Це другі вже перемовини з керівництвом. Перші перемовини були в началі літа, після того, як команда залишила прем'єр-лігу. Після того, як Желька покинув команду, звичайно, що їх ніхто не очікував, але поступив дзвінок від керівництва, поспілкувались, дали час там, добу розміркувати, поспілкуватись. І після цього созвонились, послухав завдання, послухав плани. В принципі, я розумію, що зараз будується нова команда, будується, перш за все, молода команда, і треба час. Керівництво, скажімо так, все сказала і сказала, що буде підтримувати нас, і розуміє, що дуже складне завдання зараз, але вірить, що ми справимося з цим завданням. Часу не вистачає, але є як є. Я розумів, куди я йшов, я розумів, що буде дуже складно, тому що все нормально. Все нормально, це футбол. Я не перший раз, скажімо так, в такій ситуації я знаходжусь, тому є план розвитку, є план, стратегія, як з цього ситуації виходити.
У тренерському штабі «Ворскли» зараз працюють два екс-тренери «Гірника Спорт». Це тренер воротарів Дмитро Стойко, якому поки що не знайшлося заміни у Горішніх Плавнях. Тож гірники готуються до сезону без тренера воротарів. Також у тренерському штабі ворсклян Валерій Куценко. Він асистент головного тренера. Перед грою проводить передматчеву розминку з футболістами, а під час поєдинку готує до виходу на поле запасних гравців.
Запросили допомагати тренеру головному. Да, у нас була і зміна головного тренера, але ми з Дмитром Вікторовичем тренером залишились працювати. Це виклик, я кажу, для нас, і треба вибудувати нову команду, яка буде здатна конкурувати і виконувати ті завдання, які перед нами стоїть. Тому З тренерським штабом ми знайомі, я грав ще при Сан Саничу, тому я думаю, у нас все вийде. І Білакова Володимира Олеговича теж знаю, працював під його керівництвом, коли був в Ворсклі. Тому я думаю, що нам, тренерському штабу, буде, ну, ми знайдемо спільну мову і будемо працювати, тому що команду будуємо з нуля і багато дуже роботи.
За гірником спорт будете спостерігати?
Ну, звичайно, Гірник назавжди в моєму серці, тому я думаю, що їм тільки побажають теж, щоб у них все вийшло, тому що і нова команда, і новий тренерський штаб, свої вимоги. Я думаю, що вони вибудують ту команду, яка буде ставити завдання перед собою.
Крім Принца, Дмитра Стойка та Валерія Куценка, у Ворсклі є знайомі для вболівальників гірника спорт обличчя. Данило Тузенко, який раніше грав у команді з Горішніх Плавнів, воротар Кирило Лавута. Він не брав участь у матчі через невеличке ушкодження. Також на перегляді Денис Черниш та Олександр Подрезан, які грали минулого сезону у гірнику спорт. У контрольній грі із запорізьким «Металургом» Денис Черниш з'явився після перерви, але був замінений ще до кінця гри. Олександр Подрезан не виходив на поле, адже в нього завершальний етап відновлення після травми. У цього футболіста ще буде шанс виявити себе. Щодо матчу із запорізьким «Металургом», то двічі Ворскла була попереду і двічі запоріжцям вдавалося відіграватися. Гості отримали гарну ігрову практику та записали до свого активу спаринг, в якому активно діяли обидві команди.
Більшість часу в грі ми провели в обороні, так сказати. Але в нас команда дуже молода. Дивимось людей, які на перегляді, та готуємось до сезону.
Ну і чекаєте, що, можливо, і в першій лізі залишитися.
Чекаємо, так, буде вердикт, який поки готуємось до другої, але що буде, то буде. Подивимось. Ми готові в першій, в другій грати, як скажуть.
Нічия сьогодні по грі.
Так, по грі. Під навантаженням, я вважаю, і наша команда, багато гравців дивляться у Ворсклі на перегляді, тому два нормальний результат.
Вдруге у матчі Ворсклу вивів вперед Дмитро Пріхна. Екс-гравець Минаю увесь поєдинок діяв за полтавську команду із капітанською пов'язкою. А ось лік забитим м'ячам у матчі відкрив Матвій Буренко, який прагне здобути місце у складі Ворскли.
Я зараз знаходжуся на перегляді. Знаходжусь тут уже 3 дні, тяжкі збори, тренуємось, готуємось до сезону.
Ну, згадай, як гол забили.
Відбувалася атака, пішов м'яч за лінію захисту. Тоха йшов на воротаря, підчепив мені м'яч лівіше, я забив лівою ногою ворота.
Ну, рахунок сьогодні справедливий, 2-2.
Та згоден.
Сьогодні була рівна гра.
Звідки ти приїхав?
Зі Львову.
Розраховуєш, що тренер новий прийшов, розраховуєш залишитися.
Будемо бачити.
Перший контрольний поєдинок під своїм керівництвом Олександр Бабич оцінив наступним чином.
Команда в такому в різному функціональному стані. І насамперед за такий короткий час до чемпіонату нам треба їх трошки зібрати і зробити висновки після цієї гри, після гри наступної, і після цих ігор зробити висновки. І як мінімум там чоловік 12-14 треба, щоб був костяк, крепкий костяк. Вокруг якраз цього костяка треба потім будувати команду. Багато роботи, багато цікавої роботи, але є план, є, скажімо так, своє бачення, яке ми з нашим тренерським штабом будемо переносити в команду.
Головний тренер Ворскли розуміє, що через брак часу команда зіграватиметься вже впродовж сезону, аби виконати мінімальне завдання та за підсумками першої частини чемпіонату фінішувати не нижче восьмого місця.